Салют усім середньостатистичним, на зв'язку нічний адепт. Чому нічний? Тому що в мене зараз на годинникові двадцять друга нуль нуль і зазвичай в такий часовий проміжок я не записую. Ну, можливо, ще монтую, але не записую. І це все я веду до того, що голос може бути трошки втомленим, але ну, це ніяк не стане на заваді е, по оцінці ось цих трьох прекрасних нових агрегатів. Рубрика «Некомпетентний огляд», де я некомпетентний танкіст, окидаю оком Т Т Х майбутніх, майбутніх машин, які з'являться в нашому рандомі. От завтра вони вже реально прям будуть, їхні Т Т Х вже точні, і я так думаю, не підлягають зміні, тому що ну, прямо завтра в шість ранку вже їх можна буде отримати. Ну і погнали, погнали ми кожну із цих трьох тачок, а тобто ВЗ сто одинадцять Model шість А, об'єкт Кущ і Kpz. Erich розберемо детальніше. Почнемо з об'єкта Куща, і не тому, що це СТРВшка стайл, і я в душі не розумію, навіщо цей геймплей в сучасному рандомі, ні. Просто дана тачка в своїй назві носить якесь неймовірне сакральне значення. Такої постіронії я вже давно не бачив. ВГ настільки потужно сміються в обличчя <laughs> своїм ЦА, висміюючи їх, так би сказати, геймплей стояння на сильних танках в кущах, на ікс емках, на двадцять восьмих і так далі, що створюють таку машину, як кущ, <laughs> і дають їй іксик. <laughs> Це реально смішно, смішно, я прям не можу, реально. Це вершина постіронії, на мою думку. І знаєте, це все лірика. Насправді, якщо ми підемо зараз до, ну, перейдемо до, до Т Т Х, ви зрозумієте, що нічого, окрім назви, не викликає на цій машині позитивних емоцій, хоча, <laughs> ні, хоча є ще одна приколюха. <laughs> Ти хто такий? <laughs> Ти хто такий, злазь звідти? Ти що там забувся? Я такого короля Ділдо ще жодного разу не бачив. Серйозно, я не знаю, що це має бути за потужний танк, щоб його балансили оцим, оцим тридцятиміліметровим смерть. тридцятиміліметровий смерть, будемо так його називати. Ну просто подивіться, навіть без нього, навіть без нього машина, ну, пробивається. Візьмемо гармату простішу, якогось умовного Іса третього і, і от що? Що? Ну що? Ну низ ВЛДшки. Шиється? Шиється. Верх ВЛДшки шиється, ну іноді вісімку і не проб'ється, і то до моменту заряджання преміального снаряду. І ви прекрасно знаєте, які зараз є преміальні снаряди на восьмому рівні, панове. Та й закидувати вас буде до дев'яток, і до десяток буде закидувати. От і все. І ця тачка, вона працює не як звичайні СТРВшки по правилу трьох калібрів. Ні. Вам дають номіналку і кажуть, грайте від приведеного. А ось ваше приведене, ось, ось ваше приведене. Внизу для ББшки двісті двадцять один, вверху двісті сорок. Та це мізер. Да, вона може себе припідняти, тоді почати щось танкувати, але...
Come on, кого що ти хочеш танкувати? Я тебе прошу. <laughs> Вона лежка картонна, бортіна має сорок міліметрів, тобто до сто двадцятого калібру вона буде рикошетити ББшки і підколи, але кумиси будуть заходити на ура, як і в принципі ось ця місцина, вона до дев'яностого калібра не прошивається, після дев'яностого калібра вишибається тільки так, плюс знову ж таки ті ж самі кумиси це діло нівелюють. Ну тобі ж, бронювання тут і без оцього, без оцього не було хорошого прям, а тут вам ще й балансять шишкою. Ну це, це, це треба вміти, це треба вміти, але на цьому ще не все. Тому що далі у вас іде поправка на совка, і ця поправка повністю лягає на гармату. Що це означає? Альфа Страйк непоганий, п'ятсот п'ятдесят одиниць, пробиття, питань немає, ББшка, кумис, там триста двадцять, класно, круто. Але комфорт стрільби, відразу враховуйте, це савок, а савки навіть, в яких ми бачимо приставку снайпера, вони ні чорта не снайпери. А тут, а тут розкид, розкид нуль сорок один, окей, скажете, це вона без режиму, да-да, не питання. нуль сорок один, час зведення два вісімдесят вісім, насправді ес те ер ве ес один має два вісімдесят вісім також час зведення і нуль тридцять вісім розкид, тобто ось вам поправка на совка. Але ось тут, ось тут цікавий момент. Під час руху і під час повороту нуль чотири, а під час повороту самої гармати, а вона у нас навіть без режиму трохи повертається, три вліво, три вправо, нуль цілих одна десята. Ага, ага. Тепер стаємо в режим, бачимо один шістдесят три час зведення класно, нуль тридцять два розкид, ну піде, але стабілізація від повороту цієї ж самої гармати нуль один. І від повороту корпуса нуль один. Тоді, коли ес те ер вешка, ес те ер вешка, яка стає, от її Т Т Х без, яка стає, має у нас один тридцять чотири, нуль двадцять дев'ять і нуль цілих одна сота, нуль цілих одна сота. І тут теж гармата три вліво, три вправо повертається. Тобто це типу натяк, стріляйте без режиму, можете не заходити. Ну да, ну да, я подивлюсь на вас, як ви не будете заходити. А в режимі, ну типу, це, це не смішно. <laughs> Це взагалі не смішно. нуль цілих одна десята, ви що, в сосну впаялися? Ні, ну такі приколісти. Ну оце поправка на совок. Оце тупо поправка на совок. І зверніть увагу на, на розкид, на розкид після пострілу. Да, в ес те ер вешки він особливо не менший, але час зведення один тридцять чотири і знову ж таки стабілізація і розкид який, і який ми маємо його ось тут. Ні, вона буде дозводитись, питань немає, просто Ну, це реально, це реально дивно. Ну, при цій перезарядці вона точно буде дозводитись, але просто, ну, це сміхота. Це сміхота. Те, що ви в режимі не їхатимете, це зрозуміло, а без режиму у нас що, п'ятдесят кілометрів вперед, двадцять назад. Непогано, також нормальні параметри потужності, але паршива прохідність, ну, відносно паршива прохідність, відносно стервешки вона погана, відносно Юдиса нуль три вона трохи краща, але в Юдиса маса в два рази майже менша, да, <laughs> в два рази вона реально менша. Come on, ну таке собі щастя, і в нього кобилок на тонну неймовірна кількість. Коротше, про динаміку тут мови немає, про стабільне підтримання п'ятдесяти також мови немає. В цілому, я думаю, ну або роблю припущення сорок шість кілометрів, і це з турбіною, напевно, стабільних. А стартувати ви будете, ну, про-, просто, просто, ну, стартувати, так стартувати. Вот. ХПшок не лишніх, тисяча двісті, ну це ПТшка, про що тут ще можна говорити. Огляду немає, кому, кого, <laughs> нащо, незрозуміло. Ну і давайте ще подивимося на маскування. Я знаю, що ес те ер ве ес один має сорок сім, ми аж на десять відсотків їй уступаємо. Ну, я навіть не сумнівався. Але тридцять сім під час простою, двадцять чотири під час руху, це також непогані показники. Зважаючи на силует, хоча оця пімпочка, ну вона навіть тут буде вас побішувати. Да, не тільки коли <laughs> ви будете світитися, а й тоді, коли ви будете заїжджати в якийсь кущик і... Ні, ну це, в теорії вона може бути якраз то ось тим моментом, який буде вас підсвічувати, тому що визиратиме за диряві кущі, які ВГ не може до цих пір а, нормально, нормально зробити. Ну, коротше, це, це страшно. <laughs> Це, це реально страшно. Я думаю, що вона випаде мені, але от для стріма одного, чисто, щоб я е, бісився, от прям реально бісився, але е, робив, так би сказати, піш-піш з кущів і кричав: о, там кущ стріляє, там кущ стріляє, буде весело. Але якщо ви звичайний гравець, взагалі не всралась. Навіть, навіть даремно, навіть за золото в три п'ятсот, воно взагалі того не варте. Ну що ж, лікуйте усі ті, хто, так би сказати, ходив і ставив свічечку в церкву для повернення леопардів до нерфу. Да, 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 те, що ви хотіли, те збулося. ВГ повернули от саме той геймплей, який полюбляє псевдота в цій грі. Ну, типу, come on. <laughs> вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків гравців, а це ЦА, це потужніше ЦА цієї гри. Воно і не оцінить, і а викине при першій же можливості. А от і там двадцять відсотків, і серед них там буде ще п'ять, от прям з двадцяти ще п'ять, які прям максимально доводитимуть, що це ну прям імба.
Да, гармата тут крута, питань немає, ні, реально, гармата класна. Стабілізація та, яку колись забрали в леопардів, хороші параметри точності, нуль двадцять дев'ять розкид, два одинадцять час зведення, у вас альфа чотириста одиниць, що також приємно і прийнятно на дев'ятому рівні. За преміальний снаряд кумис, це я зараз чого виділив, тому що я підкол ненавиджу, а тут кумис триста двадцять міліметрів, триста двадцять, так що летить тисяча сто сімдесят три, тобто ним можна грати на постійній основі, і він знівелює ваш сто двадцятий калібр, коли треба пробити якісь там кришки і бортіни. Це круто, це круто. І що саме цікаве, в Леопарда П Т А, якщо що, калібр сто п'ятий при альфі чотириста двадцять, а у вас сто двадцятий. При альфі чотириста це також, ну знову ж таки, це також круто само по собі, тобто навіть цим самим підколом щось там інколи ще можна буде прошити. Це зараз за тридцятиміліметрові чи за тридцятип'ятиміліметрові бортіни і так далі. Це прикольно, це круто. Тобто до гармати, навіть до Д П М того ж самого в дві тисячі вісімсот, а саме таким він буде, коли ми поставимо сюди досилач, поставимо, значить, допай і бойове братерство, також не виникає питань. Це класно, круто, але ну що, ну що ти будеш, ну що ти оцим, ну, ну, <laughs> ну що ти будеш цим робити? Та нічого. Тебе вбиватимуть в нуль. Тим паче ця колісниця зриватиметься з місця блискавично. І не тільки зриватиметься, а й підтримуватиме свою максималку. І для слабкого гравця це фініта, тому що він влітатиме туди, де він особистим скілом нічого зробити не зможе. Навіть середньостатистичні гравці також будуть мати з цим проблему. І, а псевдота буде говорити, та ні, динаміка, займаєш позиції і так далі. Класно, коли ти ті позиції займаєш і ти можеш їх відіграти, а відігруються в цій грі, на жаль, зараз якраз то не від динаміки і навіть не від тої ж самої гармати, а від того, що ти можеш хоч якось потургувати або обличчям, ну бажано обличчям в будь-якому випадку, і хоч якось, і ще й плюс до цього додати корпус який не який. Але до самої мобільності питань немає. шістдесят п'ять кілометрів, шикарні параметри потужності при хорошій, хорошій реально прохідності. Я вам відразу скажу, це не як Леопард буде машинка, ну не як Леопард перший. Тобто ви і набиратимете швидко, і летітимете швидко. Просто Леопард як працює? Він набирає там сорок кілометрів і далі мало-помалу розганяється до сімдесяти. Як тільки він їх набрав, він може їх стабільно там плюс-мінус підтримувати. Але тут ви відразу рвете з місця і відразу класно підтримуєте. Ну і маневруєте, як ви бачите, також непогано. Просто <laughs> на кой чорт вам це буде, я не знаю. Да, по динаміці плюс, однозначно плюс. ХПшки тисяча шістсот п'ятдесят. Ну, знову ж таки, СТшка, СТшка, що ви ще від неї хотіли? Бронювання ви, ну, ну прекрасно могли побачити, но вона не танчить, взагалі не танчить, ніяк не танчить. Те, що десь там рикошетні оці кути, це нічого не означає.
По огляду чотириста двадцять п'ять, да? Давайте поставимо на неї все ж таки навички відповідні сюди, сюди, чотириста сорок сім, без вентиляції, піде, піде, непогано. І маскування. Маскування, само собою, не раджу так грати, але, ну, <laughs> а як ви ще зможете грати на танку, який не має бронювання? двадцять шість, двадцять. Силует? Ну, силует. Хоча от не знаю, мені по картинці не зрозуміло, наскільки тут високий силует. Ну, нижчий, напевно, чим в Леопарда, але ширший. В Леопарда П Т А мається на увазі, да? Е, є, до речі, такі нотки K P Z нуль сім R H, да? І той самий кумис навіть за преміальний снаряд, це теж натяк на K P Z нуль сім R H. Ну, от така от машинка виходить. Ви просто розумієте, да, в неї Т Т Х прикольні, динамічні, як нібито цікаві, але і цю, ну, цей танк, цю машину просто вштовхує туди вниз мета цієї гри, те, як побудовані карти і все інше. Тобто тут претензія навіть не до самої машини. Машина непогана. Реально, псевдичі її зможуть реалізовувати, можливо, навіть я її зможу реалізовувати. Але для Ц А це не потрібний шмат лайна. От і все. Ну і машина, на якій більшість гравців зможе успішно реалізовуватися, якщо ми беремо велику вибірку боїв, та й я сам надаю перевагу серед трьох нових саме ве зет сто одинадцять моделі шість. Він уже давно в нашій грі, ми навіть про нього колись вже робили певний відос, ну не тільки про нього, там були інші машини, зараз підсумуємо. Значить, ве зет сто одинадцять Model шість це такий собі симбіоз Е сімдесят п'ять Т С і Ренегата. Від одного він взяв бронювання, тобто від Єшки, да, башти бронювання, причому тут броня в башті навіть краще, аніж у Єшки. А від другого він взяв вогневий потенціал. Знову ж таки, це все неповноцінно, просто в дечому він реально позабирав у них їхні основні характеристики. Значить, Альфа Страйк триста шістдесят це єдине, що може вас відлякувати, тому що зараз є триста дев'яносто, чотириста двадцять, чотириста сорок, і ви такі, ну блін. Але це той рідкісний випадок, коли якраз то ось цей симбіоз перезарядки хорошої і Альфа Страйку дає вам змогу знівелювати відсутність високого Альфа Страйку. Насправді, ну це реально зараз більше чим. Наш рандом ще не переварив альфу в триста шістдесят, хоча потрошки починає. Та й преміальний снаряд у вас не хухри-мухри, а кумис в двісті дев'яносто. Тобто всі ваші паючки в противника будуть заходити як в масло. Причому любого противника на своєму рівні і більшості дев'яток, ну і там нормальної кількості десяток. Насправді це неадекватне пробиття преміальним снарядом. Я б більше двохсот шістдесяти мілілітрів, мілілітрів, <laughs> міліметрів кумисом і не давав. Цей підкол теж непоганий, ну але цей підкол я їх не люблю, тому відразу показую саме кумисік. Параметри точності нуль тридцять вісім розкид, два сорок дев'ять час зведення. Трохи, ми зовсім трохи уступаємо Ренегатові. І ми знову ж таки беремо до уваги, що це, ну, китаєць, тобто китаєць тире савок. Тут повинна бути погрішність на оці машини, так само як з об'єктом кущем. Ну ж повинно якось це нагадувати нам про комуняк цих. Ну і розкид, да, теж далеко не хороший. Тут прям напрошується стабілізатор, але в упорі, в упорі можна і стабілізатором знехтувати. Ну вот, тобто і час зведення, і розкид, все це діло буде нівелюватися. Ви просто приїхали, стали від бортінки, від'їхали трошки, противник п'ятдесят метрів коло вас, все, шмаляйте. Ви точно не промахнетеся. Думаю, хоча от на рахунок кучності треба буде подивитися. Приїжджати в позицію ви будете, будете, ви дуже сильно по прохідності і по параметрам потужності нагадуєте Іса третього. Ну, тобто, ну прям зірок з неба хватати не будете, але десь там тридцять кілометрів стартанули, ну і там за п'ять секунд, за сім секунд набрали сорок. Можливо, не будете стабільно це діло на постійній основі підтримувати, але, ну, знову ж таки, без турбіни зможете бачити сорок? Я думаю, зможете. З турбіною стабільні сорок поженете, і цього вистачатиме в сучасних реаліях. ХПшки тисяча чотириста п'ятдесят, маловато, маловато. Хочеться побільше, але ну це вже краще, ніж тисяча двісті. <laughs> Будемо відвертими. Ну а бронювання, давайте от зараз з тобою відкриємо, візьмемо Olive, башта ве зет п'ятдесят п'ять, ой, ве зет п'ятдесят один. А що це означає? Це означає, що в нас махонький лючечок, не такий, як в Шкоди п'ятдесят шостої, де у неї прямо така шишка, в яку навіть з дистанції можна влучати. Ні, тут лише в упорі, і то, можливо, не кожною пайкою. Ось така невеличка зона ураження. Підзарядимо кумисік, ну кумисік двісті дев'яносто трошки буде ширше це діло прошивати, але ну фу. А подивіться, подивіться на все інше. Кумис двісті дев'яносто. Ну, на своєму рівні прекрасне бронювання. У вас ще є кути, кути в мінус вісім в китайського савочка. Розумієте, в мінус вісім. Це діло, до речі, буде допомагати збільшувати приведене значення в корпусі, тому що корпус у вас від ве зет сто одинадцять, він теж зірок з неба не хапає, але, ну, типу, не найгірший корпус, а коли припіднімаєте його, так пф, прекрасно, просто прекрасно, і у вас є змога це зробити. Навіть на Вестфілді ця машинка буде гратись. Да, коли від борту ставатимете, то оця проблемка, я постійно хочу сказати савок, ну, ви ж самі розумієте, що ну, комуняки, вони що там, комуняки, що тут. Коротше, ну, сто дев'яносто п'ять міліметрів. Від борту адекватно не зможете постояти, якщо противник, ну, шарить. Я думаю, за п'ятнадцять років цю гру всі вже шарять, куди потрібно їх бити, коли оця штука стає від, е, цього, від борту. Сам борт сто двадцять міліметрів, це зовнішній, і вісімдесят міліметрів внутрішній. В цілому, реально, бронювання достойне, від башні класно грається, і у вас є кути. Що саме головне, у вас є кути. Коротше, це пушка, пушечка, це реально пушечка. Ну, а далі тут дивитися, як такого сенсу немає, хоча огляд триста дев'яносто, що з допомогою тої ж самої модернізації, я от тут бачу, коли ми поставимо певні навички, буде максимальним. Да, ставимо ось це, ставимо ось так.
І ставимо з вами до пай. чотириста сорок дев'ять. Блін, класно, класно. Машинка реально непогана, непогана. І саме що головне, вона готова до викликів рандому, на відміну від двох попередніх. Ну, на цьому у мене все. Надіюсь, в наступному випуску ми вже зможемо побачити ВК камінь, ну, так би сказати, до пари до об'єкта куща. Ну просто, ну ви ж самі розумієте, куди рухається наша гра. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.